Борисовна говорили, що буде дуже багато дітей, але їх ніхто не ходить. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Гріє землю сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день мене зустрічає. Просинайся, річечко, посміхнись струмочку, затанцюй нам гопака, дощику, дзвіночку. Діти, скажіть, будь ласка, привітання наше. Про що розповідається в цьому привітанні? Про що розповідається у привітанні? Про сонечко, про дощик, да?
Про
Про річечку.
Так, і про сонце.
Так, а подивіться на малюнок, скажіть, це жива?
Посмотрите.
Назвіть мені живу природу. Живу природу назвіть мені, будь ласка.
Хорошо.
Що відноситься до живої природи? Називаємо живу природу. Це діточки, жива природа.
Цветочки, грибочки
Квіточки, так, молодці, добре.
Травичка.
Травичка, квіточки, це все, що живе, це розвивається, росте, да, розмножується. Це є жива природа.
и деревья.
І дерева теж. Так, скажіть, будь ласка, а назвіть мені неживу природу. Є тут на малюнку нежива природа?
Так. Небо.
Це хмарки, правильно, сонечко. Далі веселка, райдуга, да?
Так, так.
Так, так, це все є нежива природа.
Жива, жива.
Добре, дощик, водичка.
Жива еще бабочка.
Угу. Метелик – це жива природа вже, тому що воно живе, да? Літає, живиться. Так, добре. Діти, ми будемо з вами сьогодні починати заняття. Арсеній, ти вже підключився до нас? Тебе там все чутно, бачиш мене, добре? Да?
Так.
Все, я починаю. Ми змалку, ви, дітки, любите слухати і читати казки. Да? В дитинстві, в ранньому вам розповідали і зараз розповідають та читають казочки. Ваші улюблені бабусі та матусі. Що ж таке казка, діти? Казка – це твір про вигадані, часто фантастичні події. Казки бувають народні, автором цих казок є народ, а також авторські казки – це ті, які написав один автор, тобто одна людина. Пригадайте українські народні казки. Пригадайте, які ви знаєте українські народні казки? Називайте самі.
Я
Колобок.
колобка знаю.
Так, правильно, колобок. А ще?
Козу дерезу.
Коза дереза, молодці, ще.
На малюночки дивись.
На малюнок дивіться і згадуйте українські народні казки.
Лисичка, сестричка.
Лисичка, сестричка та вовк панібрат, да? Далі. Пан Коцький, Котигорошко,
Петух і чоловік.
півник, півник та котик, так?
Лисичка і журавель.
Лисичка та журавель.
Так.
Бачите, скільки багато різних українських народних казок. А зараз ми пригадаємо назви авторських казок. Це ті казки, що написав автор, тобто одна людина. Ось це такі казки, як Попелюшка. Згадали цю казку?
Так.
Написав Попелюшку для вас французький казкар Шарль Перо.
Про Золушку.
А такі казки, як Дюймовочка, Русалонька, Гидке каченя, Снігова королева написав автор Ганс Крістіан Андерсен.
Это Золушка.
Сьогодні ми проведемо з вами вікторину, яка називається «Впізнай казку», і побачимо, як ви знаєте казки.
Мавпочка. Мавпочка. Мав.
Будьте уважні, вікторина розпочинається.
Мавка.
Слухайте уважно питання.
Мав.
Назва якої казки означає овоч? Назва якої казки означає овоч? Як називається ця казка? Ну, подивіться на малюнок, я вже вам підказку даю. Ріпка. Так?
Так.
Так. Далі.
Липа, липа, липа.
А ще є казочка Чиполіно. Згадайте цю казочку. Далі, яка казкова квітка занесена в Червону книгу? Яка казкова квітка занесена в Червону книгу? Як називається ця квіточка? Пролісок.
Подснежник.
Так.
Подсолнухи.
З якої це казки?
Подснежник.
Ну, подивіться на малюнок, згадайте. Ця казка називається «12 місяців». Арсеній, ти казок зовсім не знаєш? Дивись на малюнок і відповідай. Ви ж знаєте ці казки, повинні знати. Далі слухаємо питання. До якого героя казки лисичка ходила в гості влітку? До якого героя казки ходила лисичка влітку в гості? Як називається ця казочка? Подивіться на малюнок. Ця казочка називається «Лисичка та журавель». Згадали?
Так.
Угу.
Так, наступне питання.
Назвіть за ілюстраціями українські народні казки. Подивіться уважно. Перша казочка вверху, як називається?
Лисичка та журавель.
Рукавичка. Так, далі. Лисичка. Називаємо.
Ви завіси.
Рібка.
Лисичка та журавель, котик та півник. І ще остання внизу казочка, як називається?
Про рібку.
Ріпка, правильно, ріпка. Добре. Наступне питання. Поміркуйте і назвіть казку, до якої належить прислів'я.
Ні, лисичатка.
Мети досягає той, хто втоми не знає. Так.
Сказок они не знают.
Мети досягає той, хто втоми не знає. Це хто у нас на малюнку? З якої це казки? Попелюшка.
Білосніжка.
Попелюшка. Далі.
Білосніжка.
Дівчинка 12 місяців, да?
Так.
Падчериця, падчерка. Далі дивимося. З якої це казки?
Рібка.
Репка.
Ріпка, правильно, молодці. Назвіть речі, які в казках перетворюються на чарівні. Ось, наприклад, що перетворюється на чарівне? У сказці Попелюшка, да?
Будь ласка. Так.
Перетворився що, гарбуз? На що перетворився? Згадуємо.
Та
Так, на карету велику, да? Золоте яєчко. Хто зніс золоте яєчко? З якої це казки?
Курочка.
Курочка ряба, так. Далі чарівний капелюшок, так?
Курочка.
Далі черевички, скороходи, а також килим, літак.
Так. Так. Так.
Пам'ятаєте? А ще ступа у Баби Яги.
Так.
Так.
У баяги.
Угу. Далі. Поміркуйте, в якій казці зустрічаються всі місяці одночасно. 12 місяців. Згадуємо цю казочку. Так?
Та.
Наступне питання. Згадайте казки, в назвах яких є число. Що це за казочка? Білосніжка та семеро гномів. Єсть там числа в цій казочці? Єсть. Правильно? Так.
Та.
Далі. Вовк і семеро козенят. Теж є число 7, так? Далі.
Поросенка.
Казочка «Три ведмеді», теж є число 3. І казочка «Квітка семицвітка», теж 7 кольорів семицвітки, пам'ятаєте, да?
Да.
Далі. Згадайте на малюнку, що це за казочка? Це англійська казка.
Три порося.
Правильно, три порося.
Три порося.
Три бажання є казка, три брати, а також казочка 12 місяців. Згадали, так? Трішечки. Так, зараз ми з вами зробимо фізхвилинку.
Да.
Приготувалися. Як то, дивимося на мене і повторюємо за мною. Як то полі підростаємо, спинку рівненько тримаємо, ручки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Всі порахували? Тихо-тихо опускаємо і на місці пострибаємо. Руки швидко ми потремо, тремо ручки ось так, і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво. Ми сидітимо красиво, ось так. Приготувалися, настроїлись знову на заняття і слухаємо перше ще одне завдання. Відгадайте назви казок за схемами. На малюнку ви бачите схеми трикутнички синього кольору. Перший трикутник ви бачите великий, да?
Это
А тепер порахуйте, скільки всього цих трикутничків на малюнку схемки цієї. Скільки трикутничків?
4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, правильно, 7 трикутничків, так? Скажіть, будь ласка, з якої це казки? Як ви гадаєте, яка це казочка? Це казочка називається Ріпка. Ріпка, подивіться, у нас велика, а потім ідуть всі герої казок. Давайте ми їх назвемо. Дід, називайте баба,
Баба, ручка,
внучка, собачка, жучка, киця і мишка.
кошка и мышка.
То скільки всього казкових героїв?
И репа.
Разом з Ріпкою скільки їх? Арсеній, скільки казкових героїв, Арсеній?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Варя, скільки казкових героїв, Варя?
Сім.
7, правильно, 7. Всіх разом 7. Наступне, слухайте питання. Відгадайте назви казок за схемами. Порахуйте, що ми бачимо, яка це тут геометрична фігура на схемі показана? Як вона називається?
Один.
Овал. Якого кольору?
Красного.
Червоного на українській. Скільки овалів маленьких?
Вот.
Скільки маленьких овалів червоного кольору? Порахуйте, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ничего не пробовал.
Так, правильно, 7. А великих скільки овалів?
1.
1. Та як ви гадаєте, з якої це казки?
1.
Це буде довго сильно.
Із козочок.
Це казка називається як?
Лима козлят і матуся.
Вовк і семеро молодець, правильно, Ксюша. Вовк і семеро козенят. Наступно дивіться, відгадайте назви казок за схемами. Що ми бачимо на малюнку? Яка це геометрична фігура? Прямокутник.
Прямо
Якого кольору прямокутники?
Готово.
Жовтого.
Жовтий.
Так, правильно. Назвіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, з якої це казки?
Три. Три порося і вовк.
Три порося, правильно, у нас три схемки, правильно? Три порося. Як поросят звали? Згадайте. Нуф-нуф, ніф-ніф і наф-наф. Згадали?
Так.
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 Назвіть казку, в якій предмет одежі став будинком для звірів.
Рукавичка.
Рукавичка, правильно, рукавичка.
Рукавичка.
Добре. Наступна. Назвіть транспорт, який зустрічається тільки в казках. Який транспорт зустрічається в казках? Ми з вами на початку вже це проходили. Були ви не дуже, бачу, уважними. Це що у нас? Килим літак. Далі зустрічаються чобітки-скороходи і зустрічається ступа.
Так.
Баба Яга, пам'ятаєте, ступою завжди була і віником. Далі, наступне питання. Події яких казок відбуваються взимку? Назвіть мені, будь ласка. Взимку, що це за казка?
Рукавичка.
Рукавичка. А ще які взимку бувають казки в нас? Відбуваються події?
12
12 місяців.
месяцев.
12 місяців. Далі. Добре.
Місяців 12.
Відгадайте казку за початком. Жили, були дід та бабуся. Була у них курочка.
Ряба.
Правильно, курочка ряба.
Ряба.
Далі наступне відгадаємо. Ішов дід лісом та загубив рукавичку, так?
Курочка ряба. Так.
Казка називається «Рукавичка», коли дід ішов і загубив рукавичку, початок казки. Далі. Котик на скрипці грав, а півень пісеньку співає. Як ви гадаєте, з якої це казки?
Півень та миски.
Та котик, да?
Півник.
Котик та півник.
Так.
Пригадали? Пригадали.
Ні.
Добре.
Я не пригадала.
Ну, треба, значить, щоб вам почитали ці казки вдома, щоб ви добре їх знали. Це українські народні казки, тому ви повинні знати, підете до школи, повинні їх знати всі.
Я не умею просто читать.
А мама, бабуся нехай почитає, будеш знати, по малюнкам нехай
Ага, бабусь.
Так у меня нету такой сказки вообще-то на книжке.
трішечки розповість вам, і ви будете запам'ятаєте її. Діти, послухайте віршик про казку Надії Красоткіної. А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги й пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість не перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. Діти, читайте та слухайте як можна більше казок, бо народ каже, казка вчить, як на світі жить. Тому, будь ласка, прохання, дуже добре дома переказуйте казки, читайте їх, хай вам бабусі та мами читають, братики, сестрички, які вміють читати, щоб ви повинні знати багато казочок.
Так у меня читают сказки, а я постоянно забываю.
Постійно забуваю.
Ну, треба згадувати і треба пам'ятати почастіше, да.
Почастіше чи.
До побачення, всі ви молодці. Наступне заняття буде завтра в нас, вівторок. Я вас всіх чекаю. Добре? Ви добре попрацювали.
Так.
До побачення, до наступного разу.